Інші люди скажуть, ну маєш, то й маєш. Чому ти про це говориш? Я говорю про це усім людям. Навіть стріми роблю. Стріми кожного дня, двадцять перша година за київським часом, двадцята година це по Європі. Я стала публічною людиною, так, я стала крутим блогером завдяки цьому проєкту. Я розвиваюсь постійно і хочу сказати, що це круто, коли ти маєш гарні результати, коли ти розумієш, що ти, тобі не потрібно дивитися на ціни в магазинах, коли тебе донька просить кошти в школу і в тебе вони є постійно. І ти розумієш про те, що на всі витрати тобі вистачає. Я хочу, щоб кожен з вас мав цю можливість, розумієте? Тому я про це говорю, тому я це транслюю іншим людям. Я даю можливості. Розглядайте їх, будь ласка, та пишіть мені в особисті. Мій телеграм Ксена двадцять вісім. Дзвоніть, я буду рада познайомитися з вами. До нових зустрічей!